І знову трагічна звістка з фронту сколихнула Бродівську громаду. Назавжди повернувся до своєї родини Ігор Борисович Ковальчук. На п'ятдесятому році ворог обірвав його життя. Життя з Богом у серці, з любов'ю до України, до своєї родини. Народився Ігор Борисович на благодатній і щедрій землі Закарпаття. Разом з батьками, до слова, його тато був військовим, переїхали на Волинь. А от у Бродах він зустрів свою долю. І тут з коханою Галиною звели своє щасливе сімейне гніздечко. За фахом Ігор Ковальчук був істориком. У його серці жила неабияка любов до рідної української землі. А ще співало серце й душа патріота українських пісень. Особливо полюбляв Ігор «Червону руту» у виконанні Василя Зінкевича, Назарія Яремчука, Володимира Івасюка, а також сучасний гімн української армії. Не уявляв свого життя і без спорту, адже знав, що справжній чоловік має бути загартованим і духом, і тілом. Ігор Борисович працював свого часу на нафтопроводі «Дружба» і захищав спортивну команду «Дружби» як баскетболіст і воротар у футбольній команді. Життєрадісний, щира посмішка ніколи не сходила з його обличчя. Він завжди був готовим прийти на допомогу. Чужий біль сприймав, наче свій. А ще мав особливий талант вирішувати усі спірні ситуації дипломатичним шляхом. Особливої уваги заслуговує те, яким сім'янином був Ігор. З великої літери. Люблячий, уважний, турботливий, надійний та вірний. Він, наче добрий ангел, оберігав своїх дівчаток надійними крильми. Був готовий зіроньку зняти з неба для них. двадцять другого лютого Ігор Борисович поїхав за кордон, а уже двадцять шостого лютневого дня вступив до лав тероборони Львова. Пройшов тривалий вишкіл, побував на обороні мостів і тунелей західного регіону України, ніс службу із захисту кордону з боку Білорусії, а з вересня уже став на захист країни на сході. Тривалий час перебував під Торським, що на кордоні Харківської і Луганської областей. У листопаді приїхав у довгоочікувану відпустку. Зібрав за родинним столом найдорожчих серцю людей і сказав: наступного разу зустрінемось уже святкувати перемогу. Але Ігор Борисович Ковальчук загинув під час мінометного обстрілу. Він обіцяв: Україна переможе. Тож дай Боже сили нашим солдатам здійснити мрію усіх українців, усіх героїв, які віддали за це свої життя. У Ігоря Ковальчука залишилась дружина, дві донечки, мама, сестра і так багато щирих друзів, знайомих. Вічна слава і пам'ять герою, і слава Україні!